Медитація для духовного оновлення, відродження душі. Знайдіть тихе місце, де вас не потурбують. Сядьте або ляжте зручно. Закрийте очі, зробіть кілька глибоких вдихів і видихів, відпускаючи напругу та готуючись до внутрішньої подорожі. Уявіть, що ви стоїте босоніж у лісі. Відчуйте м'яку землю під ногами, прохолоду трави чи теплоту піску. Зробіть глибокий вдих і уявіть, що з кожним вдихом ви вбираєте силу землі. На видиху відпускайте все зайве, страхи, тривоги, сумніви. Уявіть, як із землі підіймаються корені, що обіймають ваші стопи, під'єднують вас до сили природи, наповнюють вас стабільністю та спокоєм. Повторіть подумки: я частина землі, я стійкий або стійка та сильний або сильна. Уявіть, як із неба на вас опускається потік чистого золотистого світла. Воно торкається вашої голови, поступово огортає все тіло. Це світло очищує вас, змиває всі негативні емоції, думки та енергії, які більше вам не служать. Уявіть, як усе зайве стікає вниз, розчиняючись у землі. З кожним вдихом світло стає яскравішим, а ви відчуваєте легкість і оновлення. Повторіть подумки: я звільняюся від усього, що мені більше не потрібно. Моє серце чисте, моя душа ясна. Уявіть, що ви йдете через прекрасний ліс. Дерева шепочуть, вітерець лагідно торкається вашого обличчя. Ви чуєте спів птахів і дзюрчання струмка. Це місце – символ вашої внутрішньої гармонії.
Знайдіть затишну галявину, де сяє м'яке сонячне світло. Сядьте тут і подумки уявіть, як природа починає наповнювати вас енергією. Сонце зігріває вашу душу, вода очищує, повітря наповнює свободою, а земля укріплює ваш зв'язок із життям. Повторіть подумки. Я наповнююся життям і силою. Я єдине ціле з природою та Всесвітом. Перенесіть увагу до свого серця. Уявіть, що всередині нього розкривається ніжна квітка. Це символ вашої душі. Вона випромінює світло, любов і мудрість. Подивіться на цю квітку, який у неї колір, яка форма. Прислухайтесь до її голосу, можливо, ви почуєте важливі слова або отримаєте відповідь на запитання, що давно хвилювало вас. Повторіть подумки: моя душа мудра, я довіряю її керівництву. Уявіть, що ви стоїте біля чистого струмка. Вода кришталево прозора. Занурте руки у воду і відчуйте, як вона освіжає вас. Умийте обличчя, уявляючи, як вода змиває все старе, даючи місце новому. Тепер уявіть, що ви заходите у цей струмок. Вода огортає вас повністю, очищує тіло, розум і душу. Вийшовши з води, ви відчуваєте себе оновленими, легкими, наповненими новими силами. Повторіть подумки. Я оновлений або оновлена, я готовий чи готова приймати нове життя з любов'ю та вдячністю. Уявіть, як ви повертаєтеся на ту саму галявину. Вдихніть глибоко, відчуваючи, як природа підтримує вас. Подякуйте землі, воді, повітрю та світлу за їхню допомогу. Подякуйте собі за те, що дозволили собі пройти цей шлях. Повторіть подумки. Я вдячний, вдячна за цей момент. Моє серце відкрите, моя душа вільна. Зробіть кілька глибоких вдихів І видихів. Відчуйте своє тіло, його вагу, тепло землі під вами. Повільно відкрийте очі. Посидьте ще кілька хвилин у тиші, насолоджуючись відчуттям спокою та оновлення. Ви готові повернутися до життя, наповнені силою, гармонією та світлом. Цю медитацію можна повторювати тоді, коли ви відчуваєте потребу в духовному оновленні чи хочете відновити гармонію всередині себе. Для підтримки каналу підписуйтесь, ставте лайки і коментарі. Дякую за прослуховування. До нових зустрічей!